Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословінні. Маємо прекрасний час, піст сьогодні маємо, тож постимо. Хто постить, не забуваємо про свої постанови, які постановили кожен собі. Надіюся, в сім'ї, хто має дружину, з дружиною, хто має дружину, дітей, то з ними всіма постановили якусь постанову на час Адвенту, бо до цього нас Марія закликає, власне. Я зі своєю дружиною теж постанову зробив і маю надію, що ми її виконаємо. Ну, принаймні вірю глибоко в це. Але ж віри одної недостатньо, треба ще і докладати практичних зусиль. Для того до своєї віри підключаємо практику, і тоді все йде. Ну, а якщо віри не буде, то і практики взагалі, то, звісно, не буде. Тому потрібна віра, а потім діло. Бо якщо йде діло без віри, то це діло намарно. А якщо віра йде, а потім діло підкріплює цю віру, то воно все гармонійно розвивається. Сьогодні 25 квітня 2019 рік. Дорогі діти, це благодатний час, час милосердя для кожного з вас. Дітоньки, не дозвольте, щоб вітер ненависті та немиру панував у вас і навколо вас. Ви, дітоньки, покликані бути любов'ю і молитвою. Д'явол хоче немиру і непорядку, але ви, дітоньки, будьте радістю Воскреслого Ісуса, який помер і воскрес за кожного з вас. Він переміг смерть, щоб вам дати життя, вічне життя. Тому, дітоньки, свідчіть і гордіться тим, що ви в ньому воскресли. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Там хтось болгаркою гудів дуже. Прекрасне послання. Ну, як і всі. Марія каже, це благодатний час. І важливо тут не втрачати цей благодатний час, думаючи, що він десь настане. Не жити в такому хибному очікуванні, ілюзії очікування, що війна закінчиться, стане благодатний час. І ще там щось стане благодатний час. Зараз благодатний час. Це треба усвідомити, прийняти вірою і практично жити в цьому благодатному часі. Час милосердя, каже Марія. Час милосердя для кожного. А іншими словами, час милосердя для тебе. Не ходи в почутті вини, не ходи в якихось, не знаю, космосах. Прийми Боже милосердя, прийми Боже прощення і живи вільно, вільно, нікому ти нічого не винен, не винна. Якщо тобі Бог простив, то ще які справи.
Дитинко, не дозволь, щоб вітер ненависті та немиру панував у тобі навколо тебе. Вітер ненависті. Так добре Марія сказала, бо деякі є люди, які в ненависті ходять, але думають, що у них є мир на серці. Але є конкретні розуміння, що таке мир. Не можна ненавидіти, не можна бути в стресі постійно і казати, я маю мир на серці. Мир на серці – це є також і емоції в мирі. Тобто нема в тебе контроль емоцій під контрольним миром, якби. Не можеш бути, бігати, кидатись на людей і казати, я в мирі. Розумієте, то не дай, каже, вітру ненависті, вітру турбот, клопотів, нервозів, стресів, гніву заволодіти тобою. Каже, дьявол хоче, каже Марія, що ти, дитинко, покликан бути любов'ю і молитвою. Ти покликан бути любов'ю і молитвою. Дьявол хоче не миру, не порядку, але ти, дитинка, будь радістю Воскреслого Ісуса. Бачимо, як що хоче дьявол і що хоче, і про що говорить Марія. Каже, ким бути? Бути протилежністю. Якщо гнів на тебе йде, то будь протилежністю, будь миром. Тобто, будь не таким. Будь радістю Воскреслого Ісуса, який помер і воскрес за тебе. Він переміг смерть, щоб тобі дати життя, вічне життя. Тому, дитинко, свідчи і гордися тим, що ти в ньому воскрес, воскресла. І, власне, сьогодні практика цілий день гордитися, пишатися. Для когось гордість. О, ні, ні, не кажи гордість. Не кажи гордість, бо це гріх. Ні, каже Марія, гордись тим, що ти християнин. Гордись тим, що ти воскрес в Ісусі. І це важливо мати цей такий гордість. Гордість за те, що ти переборов гнів, лють, звички шкідливі. Цим треба пишатися. Це неможливо, якщо ти не будеш цим пишатися, витримати в цьому всьому. А коли ти пишаєшся, гордишся тим, що ти воскрес в Ісусі, то ти й будеш свідчити. Ти будеш свідчити, бо ти дійсно цим пишаєшся. Будьте благословені миром, радість, благодать з Варшави. Па-па.